Привіт всім, з вами Вова, і сьогодні я знімаю ігру Clash of Clans. Е, Це е, ігра та досить популярна, так як і Clash Royale. Е, Хто зараз сидить на п'ятій ратуші, може е, заскрінити е, базу розташування. Це, кстати, дуже непогана база, мало хто її виносить. Е, і сьогодні я покажу, е, як ем, атакувати других противників з допомогою е, гігів. І, і так, перейдемо в бой. Е, Заходимо в бой і підбираємо противника. Кстати, я недавно заходив в бой і бачив там противник, е, він на шостій ратуші, і в нього не, не захищена просто ні ратуша, нічого, а він виклав якесь ім'я із забора. А я скажу вам, це неправильно, бо тому що, ну, вас дуже легко проатачать. Я б його проатачив, але ну, ну, по дванадцять тисяч було, що еліксира, що монет. Через то я його не атачив. Але може людина закинула і грати і просто так рішила зробити. І так, в нього мало. В нього теж мало. І в нього мало. Якщо чесно, я дуже не люблю шукати противників, як дуже рідко попадаються противники, в кого є достатньо денег і еліксира. Але ж надо шукати. Бо немає смысла атакувати, якщо в нього одна тисяча. Оцього можна було б і проатакувати. Як ви бачите, в нього дві непрокачаних башні лучниць, дві пушки. Ой, вибачте, ну в нього три. Ну що, давайте проатачимо його. Так, давайте подумаємо, з якої сторони його можна проатачити. Я думаю, можна тут стоїть. Так, ну давайте попробуємо атачити. І так, понеслась. Отак кидаємо перший ряд гігів. За ним кидаємо магів, щоб, ну, гіги у нас танками йдуть. Танчать. І тут кинемо бомбери. Вони підірвуть стінку, і гіги зразу собі пройдуть. З помощью цього бомбери допомогли гігам пройти. І як ми бачимо, у нас вже є двадцять три відсотки, ребята, це непоганий результат, двадцять шість. І будемо надіятися на победу. Бачите, як е, е, гіги танчать, маги за ними, а бомбери їм помогли. Дуже сильно, кстати, помогли. І як ви бачите, у нас вже майже одна звізда, вже тридцять вісім відсотків, сорок відсотків. Так.
Поки що в нас іде все хорошо, але гіги на пути к уничтожению. Я надіюсь, ребята, ми візьмемо одну звізду. Це буде досить непогано, якщо ми візьмемо. Але дивіться, ми майже забрали всі весь еліксир і все золото. Считайте, одна звізда, і ми забрали весь еліксир і все золото. Тільки я не розумію цих магів. Спочатку туди пішли, а потім сюди вернулися. Якісь странні у нас маги. У нас п'ятдесят вісім відсотків, ребята, це победа, це реально победа. Одна звізда, але считайте, майже все в нього забрали. Це досить непогано, так і, так як, ну, для одної звізди це дуже непогано. Так. сімдесят два відсотки. Ви бачите, це, ну, майже е, дві звізди, це дуже непогано. І так ми в нього забрали дуже багато чого. Так. Е, е, качайте цю базу, в кого п'ята ратуша. Е, ще я хочу вам. Так, ну. З кланом у нас поки що нема. Ну, не судьба. <laughs> Як так можна сказати. Хто хоче, можете ще раз заскріншотити цю базу, хто не встиг. Ось така база. Ось така от у нас база. Поставимо варитися зелья і воїнів. Е, Я покажу, скільки должно вміщатися воїнів. У нас должно вміститися п'ятнадцять гігів, тринадцять магів. Е, Але дивіться, у нас може бути п'ятнадцять магів. Це дуже непогано. Але ми візьмемо ще два бомбера. п'ятнадцять гігів, чотирнадцять магів і два бомбера. Щоб вони дали зайти е, гігантам. Ну, так просто буде швидше. І гігантів лишиться більше жизней. Е, і на цьому я буду заканчуватися. Як бачите, в мене розряджається планшет. Е, ставте лайки, підписуйтесь на канал. З вами був Вова. Всім пока.